Всім привіт, всім доброго здоров'я! Тема сьогоднішнього ролика про племінний матеріал. Я вам розкажу, що собою являє племінний матеріал і як ми з ним працюємо. Візьмемо, до прикладу, ось цей вулик. В ньому знаходиться матка інструментального осіменіння шістдесятої лінії, від якої я виводжу дочок у поточному році. Матковивідний сезон у нас ще не закінчився. Ми працюємо до шістнадцятого вересня і, як бачите, робота у нас у розпалі. Ну а зараз відкриємо гніздо і подивимось на саму племінну сім'ю. Зразу я вам покажу, це є дочка від дев'яносто шостої, вона вам відома, ми від неї виводили маток у минулому і в позаминулому році, і вона е, запліднена е, спермою трутня від сорок четвертої лінії. сорок четверта лінія також відома, і я думаю, у наступному ролику ми покажемо, як вона працює. У минулому році ми показували цю сім'ю, ну і я думаю, ще раз покажемо у поточному році. Отже, племінна сім'я. Як вона виглядає і як вона працює. Значить, цілий сезон я від неї відбираю личинок. Тобто збіднюю, зменшую ніби силу цієї сім'ї, тому що матка працює, а я з цієї сім'ї постійно забираю личинки. Ось як бачите, зараз ми її відкриваємо. Прополісу воску достатньо, якщо взяти по крайніх рамках, як вона працює. Тобто вона працює мені на прививку і ще й вона приносить нам меду. Вона не підгодовується, вона не стимулюється. Це не те, як у е, виховательок, що постійно йде стимуляція. Тут просто бджоли живуть і дають мені розплід для прививки. Ось такі рамочки бокові. Зразу покажу, щоб було зрозуміло. Як бачите, працюємо без диму. Бджілка спокійна. От як я сильно буду стукати, і ніякого, ніякої реакції немає. Через що і вона є племінна. Тобто, по характеру, по агресивності вона має оцінку відмінно. Так, стамеска впала туди. Як я тепер її витягну, не знаю. Тому що зараз відірвати рамки неможливо. Ну, попробуємо. О, зараз ми дістанемо. Хочу дістати пару, точніше кілька крайніх рамочок показати, що все ж таки сім'я, яка, яку, точніше, я постійно ослаблюю, все ж таки працює, дає нам товарний мед.
Гніздо, бачите, я руки занурюю без рукавиць, без диму, без нічого. Ну, ось так. Ось так вона працює. Зараз витягну десь рамочку, щоб був розплід. Подивимось, що там у нас з розплодом. Це треба більше до середини дійти і подивитися. Ну тут, як бачимо, личинка і яйця. Хочу трошки далі, щоб було наглядно е, видно вже по печатці, яка печатка. Ну, тут, бачите, я постійно забираю, личинку забираю, а що я не забрав, то вони вже печатають. Так що постійно матка працює, постійно я цілий сезон забираю від неї личинки, але все ж таки сім'я витягує і ще показує хороший результат. От подивіться, яка печатка. Без пропусків. Ось так працює матка. Ну, тут я забирав десь. Тут же є засів яйця, от зблизька подивитися. І личинка. Тобто, де я тільки забираю личинки, матка туди підходить і зразу засіває пусте місце. Це є племінний матеріал. Ну, я ще хотів показати, от бачите, усидчивість. Бджола не злітає. Бджола лагідна, абсолютно, вона ніякої реакції на рухи, на звуки немає. Це є шістдесята лінія, з якою я працюю у поточному році. Оце, що прописано ось тут. От. Матка номер шістдесят. Значить, складаємо гніздо на місце. Я вам показав, що таке, тобто не що таке, як виглядає племінна сім'я із племінною маткою, яка була зроблена у лабораторії. Тобто, осіменіння було зроблено у лабораторії. дев'яносто шоста лінія на сорок четвертій. Тобто батьківська сім'я стоїть там внизу, ту, що я показував у минулому році. В цьому році, я думаю, також ми її покажемо. Зараз я це все складу назад. І підемо ще до дев'яносто першої лінії.
Я вам покажу також дев'яносто першу і також покажу характер дев'яносто першої. Там інша комбінація. Там взята була також дочка від дев'яносто шостої материнки, але трутень уже четвертої лінії. Четверта лінія — це з якою ми працювали два сезони три роки назад. Три-чотири роки назад, тобто два роки ми з нею працювали, і від неї ми виводили дочок. Так, складаємо скоренько все назад і йдемо далі. Так, йдемо туди. Значить, а, не на четвертій, на сотій. Значить, четверта це вже е, сота, це вже дочка четвертої. Тобто трутень е, той самий, що від четвертої. Тому що ми знаємо, трутень, е, характеристики трутня, тобто генетичний набір трутня передається тільки від мами. Мама, бабуся, прабабуся і так далі пішло. Тобто тут немає хлопця. Значить, дев'яносто шоста, так як я казав, на сотій. Тобто четверта, можна так сказати. Сота — це і вже дочка четвертої була. Ну і зараз глянемо, що тут робиться. Ви наглядно бачите, як я працюю, який характер бджоли. Це Карпатка, прикарпатський екотип. З прикарпатським екотипом працює тільки Ярослав Муха. Наголошую, якщо хтось буде говорити, що в нього прикарпатський екотип, це буде неправда. В Україні з прикарпатським екотипом працюю тільки я. Тобто я досліджую, я їжджу в експедиції, щось привожу, щось комбіную, і на сьогоднішній, на сьогоднішній день ми маємо ось такий результат. Значить, як бджола виглядає? Як бачите, реакції нуль. Значить, усидчивість чудова, характер чудовий, реакції ніякої. Ось так виглядає.
Дана матка була виведена у двадцять четвертому році і зроблена інсемінація дев'яносто шоста на сота, тобто четверта. І вона має номерок дев'яносто один. Чому я кажу, це буде лінія? Скоріше всього, не лінія, а правильніше сказати, не лінія, а мікролінія під номером дев'яносто один. Вона ще тестується і в наступному році вже від неї я буду виводити дочок. Ну а зараз підійдемо і подивимося, як працюють дочки від е, маток, які зроблені у лабораторії. До прикладу, ну цей ряд ми вже забрали так трошки, ну я кажу, саме краще забрали, а саме гірше лишили і саме гірше вам покажемо. Жартую. Починаємо відбирати мед. Справа в тому, що в цьому році трошки я з відбором меду затримався. І тільки тепер ми починаємо відбирати мед. Оцей рядок ми вже забрали. Лише ось цей вулик для прикладу показати, бо тут дуже хороший варіант і, і хочу вам це показати. І потім заберемо цей ряд і підемо вже на тестову пасіку, будемо там вже масово відбирати мед, качати і продовжувати роботу по графіку. Отже, значить, так само двадцять четвертого року маточка. І ми зараз подивимося, що у нас тут є, як це все виглядає. Значить, стандартно зверху по рамках сіточка для прополісу. І поверх сіточки ставлю плівочку і скажу, чому я ставлю пліточку, е, плівочку. Були запитання і казали, рекомендації, що без плівочки більше прополісу зможу взяти. Так, це правильно, але справа в тім, що зверху я ставлю отаке утеплення, утеплення, тобто ізоляцію від високої температури. Якщо я поставлю без плівочки, бджоли це все приклеять. Отже, забираємо сіточку і бачимо ось такий результат. Чому я хотів показати? Справа в тому, що, наприклад, цю племінну дев'яносто першу, так? Я там не показав, вона дає, та сім'я дає багато прополісу. А, наприклад, дочка від шістдесятої дає багато воску. І оця дочка від шістдесятої, подивіться, скільки воску. Навіть замість прополісу зверху вона воскує все. Але не робить мостики. Тобто мостиків немає, але бачите, як завосковано. Ну і зараз ми побачимо, який результат. Мед відкачую тільки один раз. У мене немає там весняного меду, як кажуть, майський мед. У мене один мед, поліфлорний мед. І цього року у нас дуже добре медувала липа. Тобто липа і різнотрав'я.
Я з собою не взяв корпус, оце погано, щоб складати рамочки, щоб вам показати. Мабуть, зараз зупинимося, я побіжу, принесу корпус, тому що я не буду мати куди перекладати рамочки. Одну хвилинку. І так, корпус я приніс скоренько. Тракторець нам в допомогу, тому що ми поїдемо туди зразу відбирати магазини медові. Ну і, можливо, знімемо ще один там ролик. Так, значить, трошки димку не для того, щоб заспокоїти бджіл, а для того, щоб зігнати їх вниз, щоб менше їх стрясати. Ну і йдемо зараз, повідриваємо рамочки спочатку і побачимо, який результат показує сім'я еф один, тобто маточки природнього осіменіння. Ось так, крайня рамочка. Ну і зразу бачимо ось таке золото. Красота. Сьогодні ще погода нам дає попрацювати. Завтра обіцяють, ніби в нас вже буде похолодання. Бачите, чим зручно робити на вуликах рівні дахи. Не такі дахи, а рівні. Тобто робочий стіл. Ми можемо все поскладати, не кидати, як дехто покаже, зняв, кинув на землю, копнув, знов підняв. То не робота. Робота ось така. Працюємо вертикально. Ми люди прямоходячі. Ось такий результат. Тут можна і не коментувати, як я вже казав у попередньому ролику. Зараз трошки відберемо звідси, щоб не затягувати ролик, тому що довгі ролики майже ніхто не любить дивитися. Заберемо цей корпус, два корпуси, точніше. Заберемо два корпуси і поїдемо вниз. Знімемо ще один ролик, я вам покажу результат роботи сорок четвертої лінії, тобто батьківська сім'я, від якої я беру трутня, вона працює ціле літо на трутня і також ще приносить нам медку. Так, забираємо це і йдемо туди. Ну, щоб скоріше було, на цьому все. Всім добра і мирного неба.